Фармадол. Забудь про головний біль.
Наступна історія. От в «Сніданку» триває проєкт «Книга». Впродовж тижня українські актори читають вірші, які увійшли до цієї збірки. Зараз ви книгу бачите на нашому столі.
Але от, будь ласка, зверніть увагу, хто там.
Антологія під назвою «Війна 2022».
От крупний план, будь ласка.
Так, до неї увійшли твори і уривки з щоденників українських авторів, які ті написали з початку війни.
Це цвіт нації.
42 письменника в одній книзі. Допоміг їх зібрати Женя Клімакін, друг «Сніданку», польський журналіст. Він став натхненником цього проєкту і зараз буде з нами на прямому зв'язку, просто з Польщі. Де ти?
Так, Жень.
Тобі доброго ранку, дуже раді тебе бачити.
Ой, день добрий, як польською, правильно?
Красиві. Ви такі красиві. Всім москалям на зло. <laughs> Доброго ранку.
<laughs> Намагаємось, намагаємося, Жень.
Ох, Жень, слухай, ну давай спочатку, бо ми вже почали вчора презентувати цей фантастичний проект есеї «Поезія щоденників. Війна 2022». Як зародилася ідея? Що стало тригером? Як почався процес збору? І найголовніше, як до цього процесу ти приєднав великих українців, наших сучасників?
Друзі, слухайте, ми ж, коли почалася велика війна, стояли на кордоні і блокували російські фури.
Так,
Пам'ятаємо.
Там майже місяць з такими паузами провели на тому кордоні, і я часто стояв, думаю, що я роблю взагалі, навіщо мені цей життєвий досвід, коли там і тітушок підвозять з російськими прапорами, різні ситуації були.
пам'ятаємо, так. Угу.
Але це була можливість подумати про те, що відбувається і з нами. І я тоді в той момент пам'ятаю, коли ми там стояли, в якийсь момент зрозумів, що нам вкрай необхідно фіксувати ось всі ці моменти, фіксувати те, що з нами відбувається, і певний фактаж, і наші емоції, переживання. І, звісно, з цього треба робити обов'язково книгу. Це для мене було очевидно, коли я це зрозумів, то відразу думаю, так, треба шукати людей. І це, звісно, мають бути письменники, найкращі українські письменники. Тому що для мене було важливо не просто, щоб з'явилася якась там книга, а щоб це з'явилася книга, дійсно, щоб це була висока література, щоб це можна було перекладати на різні мови.
Угу.
І навіть щоб люди, які з-поза українського контексту, брали цю книжку в руки, читали ці щоденники, читали ці есеї, читали ці вірші і розуміли, що це висока поезія, що це висока література. І я на той момент поговорив зі своїм директором, поляком. Я працюю в установі, яка в державній організації Центр Мірашевського, і сказав, що Ернест його звуть Витішкевич, Давай ми зробимо таку книжку, це буде теж такий польсько-український символічний проєкт. І він сказав: слухай, давай, робимо це, це важлива річ, зафіксувати цей момент, знайти письменників, достукатися до них, створити таку книжку. Він знайшов фінансування Польського міністерства культури для того, щоб гонорари заплатити авторам. І потім вже ми відразу зв'язалися в першу чергу з українським ПЕНом. Якби не вони, то взагалі нічого б не було, я вам чесно скажу. Вони були набагато мудріші і розумніші за мене, тому що вони почали ось матеріали, вже щоденникові записи, зокрема, збирати майже з перших днів війни, розуміючи, що слово має вагу, що слово має силу. І ось так закрутилася наша співпраця, яка тривала не один місяць, тому що, скажу вам чесно, підписувати, а з польської перспективи це дуже важливо, щоб з кожним автором підписати угоду, щоб отримати його підпис, щоб угода потрапила в Польщу. А у випадку деяких авторів, коли це ми говоримо, наприклад, про наших письменників-воїнів, так, Вишебаба, Артем Чех, Артем Чапай, Павло Казарін, які знаходяться деякі зараз напередку.
Угу.
Але ми це зробили.
Угу.
Слава тобі, Господи, і разом з прекрасною Мар'яною Савкою і колективом видавництвом Старого Лева, і ця книжка ось з'явилася. Слава тобі, Боже. В мене, не знаю, я коли її побачив, хотілося плакати, якщо чесно.
Це унікальний документ, фактично, бо це фіксація сучасної історії України, свідками якої ми є, наші друзі-поляки, зокрема. Тут так дійсно щоденники, тут есеї, тут поезія, тут споглядання і історії, як ти вже сказав, да, і Вишебаба Павло, Павло Казарін, Павло Коробчук, Яківа, Андрій Любка, Олена Павлова, Мар'яна Савка, Артем Чех, а ще й Ліна Костенко.
Угу.
Про неї зараз ми ще поговоримо, але зараз маємо послухати.
Зараз так, ну вже триває так презентація цієї книжки з понеділка, так, і от проєкт «Книга», ми вирішили його оживити, і от українські актори, в тому числі, вони оживляють ці тексти, вірші, і вони їх читають. І я пропоную зараз трішки перервати нашу розмову наступним віршем, який читає Богданович Олексій. Це буде вірш Василя Махна. Вірш називається «З Маріуполя». Олексій Богданович зараз його зачитає, а після продовжимо розмову.
Василь Махно з Маріуполя. Пережити ніч в Маріуполі під потрісканим неба куполом, під будинком розбитим в тім житті на іншому березі. Хто міг знати, що буде в березні, і кому його не пережити?
Із полями оцими пологими, речанець у кого з пологами? Хто тримався з останніх сил? Пахне кров'ю і пахне сиками. Породіллю кладуть на носилки. Санітаре, куди ж неси? Ну неси її круглу, як землю. Кутай в коц чи свою камізелю. Всюди обстріл, де ступиш крок. Вона чує, як плід затихає. І вона вже також відпливає. І земля відпливає, і кров. То чого ж ти мовчиш, санітаре? Ти оглушений цими ударами. Де ж ця мати і де ж цей син? Ти також тремтиш, бо під шоломом. Вони справді не мають сорому. Ну, а ти вже вибився з сил. Не ймуть наші мертві сорому. Прокричу я у будь-яку сторону. Ворогам не про сором кажи. Вони вбили і сина, і матір. Розстріляли медичні палати. Ну, а ти вздовж будинків біжи. Ти біжи, санітаре, по вулиці. Бачу, жили на шиї здулися. Ти неси, може, вдасться спасти породіллю оцю з Маріуполя, її сина для першої купелі. І те, що я підганяю, прости.
О, кожне слово було прожите. Так, наскільки воно усвідомлене, як сенси були передані Олексієм Богдановичем. Як твої враження?
Слухайте, ну чесно вам скажу, що ми коли книжку створювали, ми просто плакали дуже часто. Ми теж часто сміялися, особливо щоденники Сергія Жадана, там, як він вміє завернути, і з цього, власне, антологія починається, теж сміялися. Але, розумієте, там в цій книжці там нема нотки фальші. Воно настільки, там нема жодного пафосу, там нема, воно таке дуже-дуже справжнє, тому що в нас час такий зараз, правда? Коли немає часу, коли немає можливості на... Це все недоречно, все, що зайве, воно відпадає, лишаються тільки якісь такі дійсно важливі речі. І ці слова, тому навіть укладач збірки Володя Рафієнко, він сказав, який, до речі, знаходився в російській окупації під Києвом, якого там рятували і так далі.
Угу.
Коли його звільнили, то я зрозумів, що ось ця людина має бути укладачем збірки, тобто вибирати, який твір, за яким, з чого починаємо, як логічне продовження, щоб це ж теж воно читалося одне за одним, заходило, як каже зараз молодь.
Угу.
І він сказав, що це нова українська література. Це нова українська література, тому що ось ці слова, яких нам часто, ми ж часто кажемо з вами, що в нас нема слів, щоб це все описати. У нас нема слів, щоб про це говорити. Те, що вони з нами зробили, те, що вони з нами роблять. А ось наші письменники, наші поети, вони знайшли ці слова, і це важливо.
Та не просто знайшли слова, вони виклали ці слова, здавалося б, і прості слова, в великі сенси. Це дуже важливо.
Ну і треба ще раз хочеться про самого поета сказати, так, чий вірш зачитав Олексій Богданович, що це Василь Махно, український поет, прозаїк, есеїст, який з 2000 року мешкає в Нью-Йорку, і його твори перекладено 25 мовами. Цього поета ви чули вірш, який зачитав Олексій Богданович. Ну і...
Женю, і ще з тебе, будь ласка, ця історія. Я думаю, що це буде ексклюзив для нашої великої аудиторії.
Угу.
Справа в тім, що днями у нас звучав вірш Ліни Костенко. Як ми знаємо, це класика української літератури, наша ну, легенда, так? Вона тут, вона з нами. З перших днів повномасштабної війни Ліна Василівна була в Києві, не припиняла писати. І ти її переконав, Ліну Василівну, поділитися своїм віршем. А ми знаємо, що вона веде непублічний спосіб життя. Вона з журналістами категорично не спілкується, не виходить на широкий загал. Ну, там іноді за там, один раз на кілька років може. Як тобі вдалося з Ліною Костенко поспілкуватися? Як вдався цей зв'язок?
Слухайте, <laughs> чесна відповідь – не знаю. Я просто розумів, що якщо одні двері закриті, мені треба стукати в другі, в треті, в четверті, через дах залазити. І я намагався просто стукати в усі двері, розуміючи, що так, Ліна Василівна, в неї є дочка, прекрасна Оксана Пахльовська, професорка, яка в Італії багато років працює, видатна людина. Намагався через неї, через різних спільних знайомих, знайшов онуку, яка живе за кордоном. Тобто стукав в усі можливі двері, висилав мейли, ну, просто писав, про що цей проєкт, навіщо ця книжка потрібна, що ми збираємо, які наші плани. І настав той день, слухайте, коли я отримав відповідь від Оксани Пахльовської, дочки Ліни Василівни, що так, ну, в мене було головне запитання, чи Ліна Василівна писала взагалі після 24 лютого, тому що для нас було важливо опублікувати те, що народилося після 24 лютого.
Угу.
І коли я прочитав, що так, писала, що так, є вірші, Я запитав, чи ми можемо їх отримати і опублікувати, і пані Оксана, пані Ліна, вони настільки зрозуміли необхідність цієї книжки, тому що, до речі, як дуже влучно сказала Мар'яна Савка, поетеса і співзасновниця видавництва «Старого Лева», вона сказала, наші діти і онуки будуть читати цю книгу і розумітимуть, чому ми не мали шансу на поразку.
Угу.
Чому ми приречені зараз на перемогу. І Ліна Василівна, я думаю, теж це зрозуміла, що необхідно ось створювати цю книгу. І слухайте, друзі, я пам'ятаю той день і пам'ятаю, на якій я вулиці стояв, коли я отримав мейл, в якому були вірші Ліни Костенко нові. В мене ось так руки трусилися. І сльози в очах, тому що я не міг повірити, що на моє прохання Ліна Костенко зібрали вірші, які ніхто не бачив ще, і відправили, і зробили таку міні-збірочку з 11 віршів. Там починається з одного такого пророчого вірша, можна так сказати, який вона написала до 24 лютого, ще другий в 2014 році, і потім вся поезія написана після 24 лютого, з якої видно, що Ліна Василівна в Києві, що вона сама бачила вибухи, і це дуже потужна література. Це дуже потужна література, яку ми, до речі, перекладаємо на польську мову, і сподіваюся, в наступному році на початку в нас буде вже польська антологія. А ще, тому що, мабуть, я вже стільки говорю, вибачте, що ефір краду в тих, хто потім має бути. Вчора до мене зателефонували німецьке видавництво велике, яке зацікавилося цією антологією. І це головне. Ми з цими нашими потужними словами, з нашою правдою маємо йти в світ, і нехай всі знають, що з нами відбувається. І нехай вони теж зрозуміють, чому ми приречені на перемогу.
Женю, ми тобі дуже-дуже дякуємо, що в тебе виникла така ідея і що ти от зробив колосальну роботу, тому що це були, як я кажу, напевне, ще багато історій, які ти можеш розповісти, так, які вразили тебе до глибини душі, коли ти спілкувався з цими всіма поетами, авторами віршів. Дуже тобі дякуємо і твоїм польським колегам так само за те, що ви робите, тому що, ну, такі книжки мають бути, і це прекрасно, що вони є.
Ні слова вигаданого, все історія.
Я люблю за те, що ви робите, і дякую вам величезне за те, що, незважаючи ні на що, сніданок є, і є точкою опори для людей, і кожен ранок починається з вами. Ви просто найкрутіші в світі. Обожнюю, правда.
Жень, ну і з вашої ласки і твоєї команди ми ще будемо з тобою включатися, вмикатися, будемо продовжувати говорити, як ще добірка ще ж буде йти, да, ця книжка буде доповнитися, може бути ще наступні, так, продовження цієї книжної історії, есеї, поезія, щоденники, війна триває, а ми виборюємо свою свободу.
Угу.
І пам'ятаємо, шановні глядачі, що це ще й одночасно велика робота згуртувати громадських діячів, поетів, письменників, літераторів, наших сучасників, які і вкладають сенси про які знає весь світ, про Україну.
Угу. І ще важливо зазначити, що так з понеділка вже ця книга є в продажу, ви можете собі її придбати. А ще, дорогі глядачі, ви можете отримати цю книгу безкоштовно. Для цього треба зайти на сторінку в Інстаграм «Сніданку», знайти відповідний пост і відповісти правильно на запитання. Запитання звучить так. Так, хто з авторів, чиї твори потрапили до збірки «Війна 2022» захищає Україну в лавах ЗСУ? Варіанти: Артем Чех, Павло Казарін, Павло Вишебаба. Відповідайте, і правильні відповіді в рандомному порядку оберемо, ну і визначимо переможця.
42 письменники і великих українців в одній книзі. А у нас на прямому включенні був польський журналіст, наш друг «Сніданку з 1+1» і натхненник цього крутого і великого проєкту Євген Клімакін. Женя, обіймаємо. Сердечко від нас, лайки, вподобайки, все для тебе. <laughs> Спасибі.
Дякую.
До зустрічі. А й колись і в Польщі, а давай в Києві. Як буде? Як буде нагода.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.